Дніпряни й досі оговтуються від трагедії у Підгородному. В суботу росіяни «Іскандером» влучили просто у житловий квартал. Ворожа ракета забрала життя дворічної Лізи. Ще понад 20 людей поранені. Яка ситуація на місці прильоту зараз? З подробицями наживо мій колега Марко Ручка. Марко, вітаю, тобі слово.
Олена, вітаю тебе. Друга доба після ракетного удару по Підгородному. Тут і досі працюють комунальники разом із місцевими. Працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Розбір завалів триває. Загалом понад 80 людей звернулись до поліції щодо пошкодженого майна. Також повідомлялось про три десятки частково зруйнованих квартир, понад 20 приватних домівок, 7 автомобілів та близько 10 господарських споруд. Зараз з нами поруч пані Валентина. Ми з пані Валентиною спілкувались вчора, коли працювали над зйомкою сюжету на місці прильоту ворожого снаряду. Знаємо, що пані Валентина на момент вибуху була у себе в квартирі, ось в цьому будинку, власне. І знаємо, що Валентина і сама отримала легкі тілесні того вечора. Розкажіть, будь ласка, що пам'ятаєте, як все сталося, які поранення отримали ви і загалом як пережили той вечір?
Пережила дуже тяжко. Я була на кухні, волна, і упав на мене холодильник, якась плита. Мене придавило до стінки, я потім кричала, гукала на допомогу. Сусід прийшов, сусід, хлопець такий крепкий, підняв той холодильник, я виползла з-під тих плит. Потім рятувальники прийшли і, в общем, витягли мене. Я не знаю, як я з того второго етажа, подивіться на мою, от это бойлер висить. Это моя, а виходу на лестницю немає. Як я переплигнула, я до сих пор не розумію, як мене чи на руках перенесли. Я вся в крові була. Ну, мене одразу в скору відвезли в шосту, тут зашили, там помазали, там, в общем, ну, от пустили такі рани, що не треба госпіталізувати. А тепер...
Я так розумію, вас рятували якраз під час того, коли тут була повністю вся будівля охоплена пожежею, пил.
Да. Мені кричали швидше, швидше, тому що дим і пожежа, і швидше. А я ж уже старенька, медленно. Ну, в общем, і вчитывая мою фігуру, то, ну, молодці рятувальники.
Пані Валентино, я так розумію, що з цього будинку це ж найбільша кількість постраждалих, і дворічна Ліза, і це все ці всі люди, вони були вашими сусідами. Наскільки важко зараз?
Да. У нас двері в двері ці сусіди, молода пара, дуже, дуже хороші люди, молоді. Перша дитинка в них.
Там така дитинка, куколка, куколка. Вони так, і особливо папа за нею ж прямо. Кучерявенька, біленька, куколка. І не віриться. Звісно, глядячи на оце горе, то вже своє, кажеться, легше, тому що це пережити дуже важко.
Дякуємо вам, пані Валентино. Бережіть себе і тримайтеся. Загалом внаслідок влучання ворожої ракети загинула дворічна Єлизавета. Дівчинку звали Ліза. Вона разом із мамою була на момент вибуху вдома. І їхній чоловік був на роботі. Потім він вже потім допомагав рятувальникам діставати людей з-під завалів. І, власне, він дістав тіло своєї загиблої дитини і дістав свою жінку. Жінка зараз в важкому стані в реанімації, а на місце зруйнованого будинку люди і досі, як ви бачите, несуть квіти, дитячі іграшки, солодощі і лампадки. Внаслідок атаки постраждали 22 людини, серед них п'ятеро – це діти. На вчора повідомляли, що троє дітей у реанімації. І зараз в лікарні працюють наші колеги, тож більш детальну інформацію вже розкажемо у наступних випусках новин. Наразі це все, Олено.
Дякую, колего. Наш кореспондент Марко Ручка продовжує працювати на місці трагедії, яка сталася в суботу, минулої суботи. Нагадаю, в житловий квартал прилетіла ракета «Іскандер». Поранення отримали багато людей, загинула дворічна дівчинка.